Панове, вітаю вас, Mikola Matviyenko. Вашій увазі хочу продемонструвати кореневласний кущ ліщини гібридної форми Багряна бочка. Це десятирічний екземпляр, і ви бачите, яка нагрузка плодами. Хочу також наголосити про один момент, який суттєво, на мою думку, впливає на продуктивність ліщини як на кореневласній основі, так і на деревовидних підщепах. Це вкорочення річних приростів до двох третіх їх довжини. Так як це маточний кущ, то тут проводиться це заготівля живців. І як впливає ця операція на формування частини врожаю. Якщо ми візьмемо ось такий приріст довжиною порядка вісімдесяти сантиметрів і вкоротимо його до одної третьої, ми маємо зовсім, зовсім інший характер формування суплідь. Як, як правило, формується супліддя з, з одного, двох, трьох плодів, то така операція впливає, що супліддя має п'ять, шість, вісім і навіть більше плодів. Характерно, що ця операція проходить також і на саджанцях, на деревовидних підщепах. Не ігноруйте обрізку ліщини, тому що біологічно кущ влаштований, запрограмований так, що в плодоношення він вступає на четвертий, п'ятий, шостий рік. Шостий, сьомий рік досягає практично максимуму, я маю в виду при нормальній агротехніці, а потім іде зниження продуктивності і якості плодів. Щоб це стимулювати продуктивність і якість плодів, необхідно проводити систематичну обрізку на плодоношення. Дякую за увагу.